Всім привіт! Ви на каналі Друзі Друзі, і з вами я, Angelinka. Сьогодні ми будемо відкривати ось такі от кіндери сюрпризи. У мене їх є два. І тут в мене принцеса, і тут принцеса. Це Аврора, а це русалочка. Тут русалочка і її питомець. Тут принцес, а тут пластець. Та інші іграшки. Давайте ми відкриємо спочатку це. Поки я відкриваю, я вам розкажу одну акцію на Кіндеріно, то вони будуть надсилати упаковки. Ну, треба надіслати упаковки. Ой, я вже відкрила. От тільки оцей от вершечок. Тільки оцей от вершечок. І можна гарантовано виграється вже ця ігра Дівконструктор. Ой, я вже відкрила шоколад. Такий смачненький, попробуємо. Ням-ням. Можна виграти дівконструктор. Цей дівконструктор це ну, там для кіндерів. Але треба надіслати 9 обгорток. Давайте подивимося, що у нас в цій капсулці. Але тут нічого немає. Ну, то есть, це не ексклюзив. Клас, собака. Ой, складена. Все одно подивимося вкладиш. Так. От такий вкладиш показаний. І ззаді показана ціла колекція. У нас попався вроді би оцей, але він стоїть отако на лапках просто отако. Тільки оцю запхати. Отак от. Так це мило виглядає. О. На лапці можна щось написати. Да. Ті от лапочці. Тобто, ну, на кісточці можна щось написати. Тут намальований він. Тут нічого не видно, бачите? Така кісточка. Він її їсть ніби. І ну, і такий у мене був цей. Давайте відкриємо другий кіндер. Це вже в мене шостий кіндер. Мені ще лишилося два кіндера, щоб. О, я вже відкрила, щоб відіслати їх і кинути в сайт. Ну, і мені привезуть цю.
Дім конструктор. Це буде до 31 грудня. От, я вже відкрила. Оп. Це і ексклюзив. Оранжева упаковка. Давайте знову продегустуємо. Ням-ням. Відкриваємо капсулу. Цікаво, що яка ж там? <laughs> Яка там капсула, яка принцеса нам попадеться? Якщо Аврора, це було б дуже класно. Але в мене вже є Аврора. О, в мене є таке саме. Це ось така от заколка. Вкладиш. У мене вже є така заколка. Жалко. Он заколка. Що тут є? А це ексклюзивно, чи те, що тут є заколки. Бачите, оце от сюди, це сюди. У мене вже в попередньому відео я це відкривала, і воно це. І воно таке саме було. О, от така заколка. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Друзі, друзі. І бачите, скільки в мене шоколаду. Нарешті в мене ще плюс дві упаковочки. Всім па-па! І ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі, яких ви хочете відео або побажань. Я дуже хочу їх прочитати. Можете написати навіть ви привіт. Па-па!